Уряд Мексики намагається відновити туристичний сектор країни. Він забезпечує 9% ВВП, а також у ньому працюють принаймні 7,5 мільйонів громадян. Утім, протягом кількох останніх років потік мандрівників до держави критично скоротився. Все через війну наркобаронів.
Particular a los polacos es Acapulco es un destino que les gustaba muchísimo.
Акапулько та Канкун раніше були дуже популярні серед туристів, але зараз ніхто туди не їде, бо всі бояться потрапити в центр протистояння наркобаронів.
Sí se ha mermado y se han tenido que mover los destinos a lugares más competitivos y también de grandes atractivos, por ejemplo Cancún, la Riviera Maya, a otras playas como en Oaxaca.
І хоча курортні зони безпечні, а відлуння ворожнечі туди майже не доходить. Мало хто в це вірить.
Аби переконати мандрівників у тому, що курорти безпечні, посадовці вирішили посилити охорону навколо готелів та пляжів, а також встановити поліцейські пости на в'їзді до зон відпочинку. А похизуватися своїми діями спробували на спеціально організованому міжнародному ярмарку. Втім, деяких туристів і зараз мало що лякає. Вони без остраху приїжджають до Мексики.
No, no me ha dado miedo porque no viajo por la frontera con los Estados Unidos y yo pienso que allá es peor.
Ні, мені не страшно. Я ж не планую відпочивати біля кордону Мексики та Сполучених Штатів. Саме там небезпечно. В інших частинах країни все гаразд.
Влада держави намагається викорінити наркомафію ще з 2006-го. За цей час загинули щонайменше 45 тисяч людей.